А вона рухалась, тому що берег весь мокрий.
4 ранку ми б з тобою зараз би стояли в этом. <laughs> Да.
КПЗ де. Ну, я, до речі, от по 4:30, коли виїжджаю, коли їду на човні там, наприклад.
О, в мене риба.
Да, слухай, я навіть бачив, як вона влупила, слухай.
Клас, як влупила, да? О, Сань.
Да, і вже на камеру.
Саня, це щось нормальне. О, навіть хочеться.
Слухай, а я навіть бачив, як він цей. О, це судачок, і гарний судачок.
О, це судак. Та ти що, Сань, та це отличний судак.
Ну, слухай, так ти на такий силікон, це ж тебе якийсь там.
Це ОСП.
Ой.
Доброго раночку, столиця. У нас зараз 6 ранку. Я виїхала рівно в 5:00. Поки доїхала, от вже 6. Зібрала комплект. І куди я йду? Правильно, я заходжу сьогодні в воду. Друже, рада. Що-що? Так, це я, Катя Рибалка. Добрий ранок. Дуже приємно, дуже дякую. От побачите себе в відео в новому. Друзі, дуже приємно, коли зустрічаю підписників. Я завжди вітаюся і зараз просто хочу не пропустити ранковий вихід. Потім обов'язково підходжу, завжди спілкуюсь. Що сьогодні хочу ловити? По-перше, вон там Саньочок, мій друг, він збирається ще, він вейдерси з собою має, а я не маю. Я от буквально, ну, от взяла такі шорти, щоб в кроксах максимально зайти в воду, наскільки мені дозволить довжина одягу. Просто банально я забула, що вони у мене в гаражі. Отак. Тут така місцина, тут оце лотація, і треба якби перекидувати за нього. Тому водичка у нас тепла, літо на дворі, засмаги мені не вистачає, ноги знімати так не буду сильно. Але от в принципі, от я заходжу по коліна, в мене ще сумочка. Ну, Сашко зайде глибше, зайде далі, і у нього буде більше місця, щоб ловити. І сьогодні пробуємо, поки що починаємо так. Я на силікон, Саша на тейлспінери. Тим паче, йому там хтось підігнав тейлспінери ручної роботи. Тож, я думаю, це буде цікаво. Якщо ви пам'ятаєте, в минулому році, от там от в тому лататі, ми з Дімою Галашем ловили окунів. А це, виходить, з іншого боку. І, в принципі, я планую тут піймати судака, окуня і все, що взагалі клюне. О, вон гуляє рибка. Це може бути вихід, тому час починати. Починаю от з такого слага від ОСП на 7 грамах. Про комплект розкажу вам пізніше. Катушка Абу Гарсія, спінінг Spertex Black Arrow 3,19 грам. Ну що, перший закид. Друзі, я буквально вчора... Ох, ви що, цей слаг – це бомба. Буквально вчора приїхала з риболовлі, майже сьогодні приїхала з риболовлі десь без 20 пів дванадцятої ночі.
Я була з Владиславом Семенюком, половили нічного судачка на Дніпрі. Поспала 4 години, в 4 ранку проснулася і от я знову на риболовлі. Так, тут зовсім мало у мене місця для ловлі, бо я от зараз докидую до цієї кувшинки і треба вже виматуватись, виходить. Так, добре, що у мене далекобійний спінінг, але так от зараз дуже-дуже швидко треба виматуватись і, в принципі, буде не дуже легко брати рибу. Ну, як є. Ви знаєте, враховуючи те, що у мене зріст 159 сантиметрів, навіть в вейдерсах, ну, я критично далі не зайду. Я зайду от, ну, буквально там ще на 5 метрів вперед, тобто все одно переді мною буде це латаття. Коротше, повезе, спіймаю, не повезе, ну, значить, так і буде. Ух ти! Оце жерешок. Я дуже часто бачу, як він тут ганяє. О, блін! Була покльовка. Ну, понятно, що ви не могли давно приїхати, комендантська година. Я кажу, понятно, що ви не могли приїхати давно, бо комендантська година. Так, спробуємо з цього. Спробуємо з цього боку. Тут, виходить, такий йде півострів, мис виходить сюди. Справа у нас затока Собаче гирло називається. Зліва ото у нас річка Дніпро. Отак от тут іде трава, далі йде різкий свал. На камері не видно, але очами видно. І тут дуже класна місцинка для ловлі риби. Бо там от зараз, де я закину, отут вже метрів 7, дивіться. Ще не впало. О, так що таке, більше вже? Може, вже і більше глибина. Минулого року я рахувала десь 7-8 метрів, я собі так думала. Ох.
От що ще важливо при дальньому закиді. Це шнур. Звісно, що головне це спінінг, але я використовую японський шнур Яматойо. Він насправді коштує, залежно від діаметра, в районі 500 гривень, і це реальний японський шнур. Краще вже брати Японію, знаєте, ніж за ці гроші, є там багато аналогів, але це зовсім не то. І цей шнур це... Як же він називається? Коротше, от вам зараз покажу, бо я коли наматувала цю катушечку, я спеціально вам зняла шнур. Він дуже-дуже прочний. При тому він славиться тим, що у нього маленька товщина, маленький діаметр, але він дуже прочний. Він так і називається суперстронг. Він пропитаний спеціальною смолою, завдяки чому у нього шикарний виліт. Шикарний. Самі бачите. Так, так. Телефончик би не втопити. Це було б гарно вже сьогодні. Так, дивіться. Таке то велике. Велике. О, от. Отакий двохдюймовий можна взяти. Це стопудово буде класно працювати. Отакий у мене зараз слаг ОСПшний, але, як ви бачите, він великуватий. І ще у мене є отакі слаги. В такому і от в такому кольорі. І що ще я з собою взяла? А, і ще от ці слаги тільки більші. Ну, більші мені, скоріше за все, не потрібні. Друзі, оце, знаєте, дивіться, який красень. Я в шокі.
До речі, всім доброго, доброго ранку. А то я з вами не привітався. Приїхали сьогодні з Екатериною Михайловною половити щучку. От.
Щучку? Я думала, що судака і окуня.
Ну, я буду ловити щучку на каламарницю.
А, <laughs> на каламарницю, да, воно клює завжди.
Да.
Коротше, дивіться, Саня, який гарний, у нього сімсовський костюм, сімсовська сумка. Він забув тільки з собою ножнички, да, взяти?
То мені, до речі, дружина подарувала. Да.
А як ти так удачно женився, Саня?
Бо вона переживає, щоб я пісюна не застудив. І каже, що ну його нафіг, на тобі вейдерси, ходи, не мерзни.
А, ого.
Тому.
Івана Леонідовна. Ото у неї, до речі, скоро день народження, ти вже придумав, що ти будеш дарувати, Сань, бо після таких подарунків там відпрацьовувати і відпрацьовувати.
А я оце фіг його знає. Буду, мабуть, зараз наловлю їй щуку, подарую котлети на день народження. <laughs> Як ти гадаєш, котлети то нормальний подарунок буде?
Давай у підписників спитаємо. Напишіть, будь ласка, в коментарях.
Напишіть, да. Що подарить дружині на день?
Після того, як вона купила тобі вейдерси Sims,
Дивись, Михайловна. Два пакета <laughs> тейлспінеров. Нам хватить з тобою сьогодні обривати.
ми можемо тут з тобою продати ще.
По берегу пробіжимося, продамо щось, да?
Слухай, може зразу тейлспінер вдягти?
Ну, не знаю, я поставлю.
А ну став, я зараз ще попробую силікон, бо в мене є клюваки, але нема реалізації.
Ось такі от гарнюнькі, дивись. Ось такі ось тейлспінера, бачите, в даному випадку це окрас такий з голографії, це нові кольори.
Угу.
От, тут є, як потрібно, оця от штука, кембрик, да, який не дає перехльостуватися.
Кембрик или як?
Оце наше робить український майстер на сайті ACCURAT. Ну, Катя залишить вам повідомлення, ой, господі, повідомлення, силочку.
Угу.
І саме головний прикол, що він працює як віп. Тобто, окрім того, що обертається пелюсточок, який дуже класно, до речі, заводиться, він ще ось так от вібрує.
Угу.
Оце головна відмінність.
Угу. А як звати майстера?
ACCURAT, це називається ACCURAT, зовуть його Рома. Ось бачите, тут така от шалена, шалена гама кольорів.
Ух ти.
Да, і головне, що вони поняли, вони ну, ці нові кольори прикольні, ой, вони з голографією. Зараз я ще достану. Оцей от.
Ну, ото ти натарив.
Та слухай, ну ти ж знаєш, як вони обриваються, що...
Да, це шкода, це розхідник реально.
О, дивіться, які кольори гарні. Ну, тобто на будь-який смак, бачите, і натуралки, і кислотки. Ну, коротше, куча-куча всього тут.
Клас. Рибу давай будемо ловити?
Да, давай.
<laughs> Давай.
А вона рухалась, тому що берег весь мокрий.
4 ранку ми б з тобою зараз би стояли в этом. <laughs> Да.
КПЗ десь. Ну, я, до речі, от по 4:30, коли виїжджаю, коли їду на човні, там, наприклад.
О, в мене риба.
Да, слухай, я навіть бачив, як вона влупила, слухай, да.
Клас, як влупила, да?
Да, і все на камеру.
О, Сань. Саня, це щось нормальне. Це або невеликий судачок, або хороший окунь.
Да, ну давай. Або хороший окунь.
Ух, як він влупив, ти бачив?
Ну, слухай, да. Це гарне, ну, зараз.
О, о, та ти що, о. О, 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 навіть хочеться.
Слухай, а я навіть бачив, як він цей. О, це судачок, і гарний судачок.
О, це судак. Та ти що, Сань, та це отличний судак.
Ну, слухай, так ти на такий силікон, це ж тебе якийсь там ОСП за мільйон гривень.
Отличний судак. Це ОСПшний. О!
Ой, Михайловна, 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 силікон силіконом, а гачки гівно.
Ні, Сань, гачки хороші, просто, ну, руки зі сраки.
Та просто що маленькі.
Там не маленький, там хороший судак був, Сань.
Та да, таки, да, грам 800 там під кіло був.
Да.
Отак от, друзі.
І влупив, ти бачив, де? Отут під берегом. Сань, отут він.
Влупив під берег.
Так я серйозно тобі кажу.
Та ти що, я бачив, як він влупив, отож він тут стоїть.
До речі, о, дивись, і на який силікончик.
Ну покажи. Та ти що, клас. А ти так любиш оці гачки не по розміру, я б туди в два рази коротший гачок би ставив.
Сань, я знаю, я тобі скажу чесно, я це зробила спеціально. І дивись, я перевірила, він працює, силікон, дивись. Він працює дуже класно, бачиш?
Ну да.
Я спеціально думаю, що якщо буде...
Щоб на отаку рибу, да?
Ну, у мене така логіка, я не знаю, може вона не зовсім правильна.
Ну, понятно, у тебе така логіка. Треба діяти, як каже один відомий юний риболов Тимур, треба діяти нестандартно, да?
О, от я діла не стан.
<laughs> Та працює, давай.
Сань, ну воно ж працює, дивись, офігенно.
Давай лови, Михайло, поки вихід ранковий.
Блін, ти бачив?
Та бачив копець.
Ну. Блін, так класно він клюнув, реально.
Ух ти, ти шо?
Да?
Да.
Воно було?
<laughs>
Сань, вони, мабуть, зараз ми якраз потрапили з тобою.
Ну, можливо, але це...
І бачиш приблизно там, де і у мене.
Да, це в мене був, ну, певно, що не судак. Ти бачиш, аж фрикціон спрацював, бо в мене після головлів не затягнутий фрикціон.
Угу.
Я кажу, що то, певно, що був не судак, тому що така подвійна і дуже потужна покльовка, можливо, окунь великий.
Ох.
Так, це вже цікаво.
Друзі, звісно, ранок чудовий. Коротше, буду шукати зараз, де я можу подалі максимально зайти, щоб перейти латаття. Якийсь жук до мене причепився. Може, то була п'явка, я так швидко його скинула. Стало страшно. І, до речі, ще такий був прикол, я вже виматувалась отак от перед берегом. І з травички вискочив невеликий окунець. Напав на силікон. Ну, звісно, не спіймався. Ага, тут менша глибина, бачите? Яка прозора водичка, клас. Бляха, що це було? Так, чесно кажучи, набагато страшніше без вейдерсів це все робити. Ох, яка тут ракушка на дні, яка тут ракушка чудова. Бомба. Ну, так от максимально я можу зайти. Зараз буду кидати якомога далі за латаття. Буде єдине, що складно, то дістати буде рибу, якщо вона в мене клюне. Коротше, кожен раз, бачите, перетягнути через це латаття це майже нереально. Зачіп, зачіп, зачіп. А тут риба ловиться перед самою цією травою. Доведеться обриватися, варіантів в мене нема. Я от навіть стою, я тут бачу, от вона тут усюди гуляє, просто її тут дуже багато.
Є варіант роздеться і заплить.
Роздеться і заплить, Саня, ну ти знаєш, це, звісно, для контенту класно, а в цілому не дуже. Блін, зараз ще поки той обірваєш той флюр або шнур, він такий досить... Бачите? От дивіться. Тягну, не можу відірвати. Ну, Та давай же. Ти диви. Ціла проблема, не можу вирвати. О, ніфіга собі, я навіть, походу, вирвала латаття. Угу. Я таки не відірвалась, я вирвала оте латаття, уявляєте собі? Та ти що? Давай. Вилазь далі. Капець. Це уявляєте, який, блін, шнур? Люди, подивіться, я просто вирвала латаття. Отак от прикольні місцини, правда, в центрі Києва? Хочу пробратися до наступної точки і по воді я пройти не можу. Тому от шукаю, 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 як пройти. Ого, яка там сорока чи ворона. Вони стрьомні, до речі, на мене якось напала ворона, прям це сорока. Прикиньте, прям кинулась на мене. Просто от я стояла, вона летіла на зустріч і почала на мене кидатись. Вони бувають агресивні. Так, тут таке вже каміннячко на дні. Треба йти обережно. Треба йти дуже обережно. Насипаний берег цим камінням, це неприроднє. Так, і все, пішла глибина, але тут хоча б нема переді мною великої кількості трави.
От Катя со своїм полканом ходить, бачиш, на рибалку.
Ну що, я чесно вважаю, що ми не то, що пізно, у нас не було варіантів по-іншому, але вийшло, що пізно. В принципі, влітку отак от риба гарно клює, я думаю, на світанку. От година після світанку, а ми на світанку тільки виїхали з дому. І вчора так само риболовля тільки після заходу сонця почалась.
Ну, на вечір треба їхати, бо зранку, бачиш, дуже короткий термін для ловлі, а ввечері, в принципі, якщо ти там втрачаєш час, то навпаки, трошки погодка ну, вечеріє, да,
Коротше, зранку на годинку би до комендантської години, а ввечері на годинку би після комендантської години.
да.
І влітку взагалі саме класна риболовля, коли у тебе є човен, можна вийти і половити судака.
Ой, не, слухай, не трави мені душу за той човен, блін. Я просто, для мене ця риболовля з берега то ад, особливо влітку. Я взагалі, Михайло, я взагалі 15 років я ловлю з човна.
Ну, ти обмежений дуже, да.
Я з берега тільки там взимку ловив.
Ну.
Постійно, ти ж знаєш, що я ловлю з човна, всі дірки в мене з човна, а з берега то хана. А я знаю причину іншу. Знаєш чому?
Чому?
Як мені один підписник написав, мій хейтер особистий, в тебе є такі?
Угу. Да.
Є, то в мене теж є там пару чоловік, особистий хейтер.
Угу.
Написали мені, Рибак ти не очень і блогер хуйовий.
Ні, рибак, ти говно.
Говно і блогер хуйовий.
Да. І що я хотіла вам сказати? От ми, виходить, десь в 6 почали ловити, до 6:30, і у мене покльовочки були окуневі на силікончик. І от тут судак взяв, і все. А зараз ні тичка. Просто ні натяку на те, що тут є риба. У тебе теж ноль, да?
То же саме взагалі.
Я зараз спробую.
Зранку в мене щось я далеко пішов кричати. Зранку в мене теж на тейлспінери там були пари гарних таких клювак на тейлспінери.
Да.
От, а зараз, ну, взагалі нічого.
А у нас 8 ранку насправді тільки. Я зараз також вдіну тейлспінер, спробую. Да-да, ні-ні. Ну, значить, сьогодні буде коротке відео, краще воно буде коротке, ніж я буду розказувати про погоду.
Себе показала? Показала.
Ну.
Люди побавилися, все. Пішли, давай, Михайло.
Давай, давай, часу і так. На цьому все. Покидала тейлспінером також багато і Саня. Ну, якщо нема зовсім ніякої присутності риби, ну, віра втрачається. Реально я розумію, що все. І для того, щоб вам трошки було більше інформації цікавої в цьому відео, я вам хочу показати огляд на мій новий силікон. Я трошки вже виросла до того, що купляю собі японський силікон. Дивіться, я думаю, що багато хто з вас знають воблери Мегабас, да, або воблери OSP, або Evergreen як вудочки, так? Але це дуже крутий японський силікон, це не все, що в мене є. Я вам просто хочу зробити такий невеличкий огляд. Дуже цікавий. Дивіться, які цікаві моделі. Є такі, до яких ми звикли, а є більш щось таке цікаве. Бачите, які раки. От це креветка. Мені дуже сподобалось. Потім от такий от, я не знаю навіть, як його назвати, якийсь червь. Бачите, у нього хвіст роздвоєний йде. Оце дуже класний такий шедік. Потім от на цей сьогодні у мене клювало, тільки в меншому розмірі, в іншому кольорі. А, от він. Стік такий. Подивіться, який теж прикольний. А оці мені дуже сподобались. Слаги такі, бачите? Або от такі штуки. Я, правда, от не знаю, що я буду на це ловити. Це я під головню брала. От таке. І оці раки, це просто мені дуже сподобалось. Подивіться, у них, бачите, такі аж 4 хвостика йде. Типу дві клешні і ще такі вуса. По мегабасу, от такі твістера. От такі типу рачки також. Оці мені дуже сподобались. Бачите, вони йдуть, у них таке більш повне тіло, твістера от такі незвичні такі для... Ну, я не знаю, може у вас такі є, ви бачили, ловили, я не бачила раніше. От такі приманки.
Такий рак. Максимально схожий на реального рака. І по евергріну тут взагалі такий ексклюзив, такі приманки, от, бачили? Якість резини, ну, дуже крута. Ну, це зрозуміло. Така креветка, бачите, яка незвичайна форма. Це ви таке не бачили раніше. От така рибка, от такої форми. Скульпін. От такі раки ще, дивіться. От такої він форми, от він. Дуже стільки так багато деталей, тобто він грає просто. От такий тільки менший. Оці. Я не знаю навіть, що це жуки. Отак от вони виглядають. Бачите, які? 4 дюйми, отакий досить великий об'ємний силікон. Тейлспінери бомба. І працюють вони відмінно, але сьогодні вже риба не клює.
Друзі, на цьому я буду закінчувати це відео. Сашко ще впирається. Те, що у нього вийде, ви зможете побачити у нього на каналі. Ми спеціально хочемо, щоб у нас були різні відоси, щоб ви дивилися, вам було цікаво і у нього, і у мене. Обов'язково підписуйтесь на його канал. Він робить дуже реально крутий контент. І особливо подивіться останнє відео, тих, що опубліковані на каналі, про ловлю головня або клена, як його називають. І тримайтесь, бережіть себе. Слава Україні! Муа! Це вам. Пока!